Процеси, які означали засудження на юридичному і політичному рівні злочинів комуністичного тоталітарного режиму і засудження самого режиму як злочинного, а також позбуття тих символів тоталітарного минулого, які залишалися в топоніміці цих країн і в вигляді пам'ятників чи різного роду пам'ятних знаків. Для того, щоб зрозуміти, навіщо це потрібно, дуже просто порівняти дві мапи. Мапу Центральної і Східної Європи 1985 року, на яку нанести всі існуючі на той момент пам'ятники Леніна і вулиці Леніна, і мапу, до прикладу, 2015 року. Ми дуже легко побачимо, що там, де Леніна зникли, ці країни почали розвиватися як нормальні, демократичні і економічно сильні держави. На жаль, в Україні довго не розуміли, що надзвичайно важливим етапом трансформації країни, перетворення її з постсовєтської республіки в нормальну європейську країну, так само є і політика подолання тоталітарного минулого, політика декомунізації. Це стало можливим тільки після Євромайдану. І треба зрозуміти, що саме, по суті, Євромайдан започаткував в Україні декомунізацію. Як на символічному рівні, ми пам'ятаємо, що перший Ленін з цілої серії Ленінопаду був повалений 8 грудня 2013 року в Києві біля Бесарабки, після чого вже понад 1000 Ленінів Україна позбулася, так і на тому рівні, такому емоційному, тому що для українців Майдан, між іншим, був протестом проти спроби попередньої влади, режиму Януковича, зіпхнути нас назад в радянське минуле. Відповідно, закони, які були прийняті в квітні 2015 року в парламенті і підписані президентом 21 травня 2015 року, додали лише легітимну рамку до тих процесів, які вже і так назрівали у суспільстві і реалізовувалися в суспільстві. Отже, загалом було прийнято 4 закони. Дуже коротко про три з них, які не стосуються нашого сьогоднішнього обговорення, але декомунізацію треба розглядати в комплексі, через це згадаю про них. Перший закон – це закон про увічнення перемоги в Другій світовій війні, в якій ми відмовляємося від пропагандистського терміну, який запроваджувала радянська пропаганда «Велика Вітчизняна війна». Говоримо не про тільки 41-45 рік, а про 1939-45 рік. Запроваджується новий день пам'яті і примирення 8 травня. І минулого року на державному рівні вперше по-новому ми відзначали День перемоги над нацизмом. Інший закон – це закон про правовий статус учасників боротьби за незалежність. Вперше в незалежній Україні Україна визнала всі ці військові і військово-політичні структури, які боролися за незалежність України протягом 1917 до 1991 року. Ще один закон, про який, власне, будемо зараз Найбільше говорити, це закон про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Мова йде про юридичну оцінку їх як злочинних і, по суті, про прирівняння комуністичного і нацистських режимів, і про необхідність позбутися їхньої символіки. І четвертий закон – це закон про відкритість архівів комуністичних спецслужб, який зараз дозволяє кожному бажаючому працювати з архівом КГБ. Отже, що передбачає закон про засудження комуністичної символіки і яким чином він зараз втілюється? Перший етап цього закону передбачав, що перейменування населених пунктів, а в Україні всього має бути перейменовано 987 населених пунктів, з них на території Полтавської області 53, так що не так вже й багато на території Полтавщини. Отже, перший етап реалізації цього закону передбачав, що ці рішення будуть прийматися на рівні місцевих рад. В більшості регіонів на рівні місцевих рад до 25 жовтня ми спостерігали процеси, які відверто можна назвати просто саботажем виконанням цього закону. Очевидно, з звичайних політичних причин. До 25 жовтня в більшості регіонів, які потребували перейменування, які потребували декомунізації, монополію на владу мали комуністична партія і колишня партія регіонів. Щойно після 25 жовтня відбулося певне перезавантаження власне місцевих рад, і після цього справді процеси декомунізації в всіх цих регіонах стартували. Отже, до 21 листопада ці повноваження щодо перейменування і вулиць, і назв населених пунктів, і демонтажу пам'ятників були у місцевих рад. Після 21 листопада ті з них, в яких не справилися з цим виконанням, ці повноваження перейшли вже до міських і селищних голів. Механізм, який закладений, власне, передбачав можливість певного саботажу на всіх рівнях виконання цього закону. Через це, власне, закон прописаний таким чином, що його виконання є абсолютно неминучим на тому чи на іншому етапі, але він в будь-якому випадку буде реалізований. Отже, з 21 листопада до 21 лютого ці повноваження щодо перейменування населених пунктів, топоніміки, демонтажу пам'ятників переходили вже до міських і селищних голів. Особливість цього другого етапу полягала в тому, що якщо на першому етапі місцеві політики могли сховатися за принципом колективної безвідповідальності, тому що неможливо було притягнути до відповідальності цілу міську, селищну чи іншу раду, то на другому етапі вже очевидно, що може наступати відповідальність міських і селищних голів за бездіяльність у виконанні цього закону. Це особливо варто наголосити тут, у Полтаві, так як це особливо стосується міського голови пана Мамая, який відверто заявляє про небажання виконувати закон, очевидно, за що пан Мамай змушений буде відповідати перед судом. Отже, до 21 лютого ці повноваження були в міських і селищних голів. Яким чином відбувалося перейменування населених пунктів? Ми отримали інформацію від імені міських голів чи міських рад, чи селищних голів і селищних рад, як їхні пропозиції, які розглядалися Українським інститутом національної пам'яті і подавалися на комітет з питань місцевого самоврядування парламенту. Відбулося 5, здається, засідань такого комітету, і, власне, представник Полтавщини, один з активних учасників роботи в цій роботі, пан Андрій Олександрович Река, Брав дуже активну участь в цій роботі. Тут присутній інший депутат, який теж брав активну участь в цій роботі як член цього комітету, пан Юрій Бублик. В результаті цих чотирьох засідань нами було підготовлено проекти кількох постанов, яким передбачалося перейменування всіх 987 населених пунктів. Там, де були пропозиції органів місцевого самоврядування, а це в більшості випадків, там ми враховували, там ми подавали саме ті пропозиції, які пропонували органи місцевого самоврядування. Там, де їх не було, головним для нас критерієм було повернення старих історичних назв, якщо вони були такі, тому що деякі місцевості не мали історичних назв, зважаючи на те, що були створені виключно в радянські часи. Якщо не було історичної назви, то, очевидно, намагалися шукати якісь історичні назви поблизу, чи прив'язуватися до якихось гідронімів, тобто назв річок, чи інших якихось топонімів, пов'язаних, власне, з цією місцевістю. Відповідно, користуючись такою методологією, нами було запропоновано ці назви і винесено на голосування в парламент. На початку лютого парламент вперше своєю постановою проголосував перейменування 175 населених пунктів, які вже відповідно цю постанову підписано, і вона вже вступила в дію, і відповідно ці 175 населених пунктів вже мають нові назви, і більш того, вже вчора мене повідомили, що навіть на такому сервісі, як Google Maps, вже абсолютно є нові назви для цих населених пунктів. Наступні населені пункти повинні були перейменовані до 21 лютого. В принципі, ми абсолютно встигали з цим, як я і сказав, опрацювали нові назви з комітетом, подали їх на парламент в якості чотирьох нових постанов, але зважаючи на політичні обставини, зважаючи на дискусії довкола відставки уряду, парламент не встиг до 21 лютого розглянути ці постанови. Це не означає, що ці постанови не будуть розглянуті, це не означає, що раптом декомунізація зупинилася. Це означає тільки, що ці постанови будуть розглянуті на найближчому засіданні Верховної Ради. За попередньою інформацією, це відбудеться 17 березня, тобто через 2 тижні зразу, як тільки почне свою роботу Верховна Рада України. Зважаючи на те, що вже після того, коли ми подали ці постанови, проекти постанов до Верховної Ради, з'явилися деякі ініціативи місцевих громад з приводу того, щоб все-таки подати свої пропозиції щодо назв населених пунктів, ми намагатимемося врахувати ці нові пропозиції, можливо, внести зміни до цих постанов для того, щоб знову-таки нові назви, які будуть пропонуватися, враховували пропозицію громади. До прикладу, це може стосуватися містечка Комсомольськ, з яким ми доволі довго, з керівництвом міста якого ми доволі довго спілкувалися, пояснювали, що назва Комсомольськ не може бути збережена. Натомість у відповідь в якості остаточного рішення від Комсомольська отримали відповідь, яка варта, напевно, була КВНу. Розшифровка Комсомольськ в якості якихось кмітливих, особливих козаків і так далі, і так далі. Очевидно, що закон не передбачає якихось дуже гумористичних підходів до його виконання. Відповідно, ми винесли в постанову В якості проекту назву Горішні Плавні, яка пов'язана, власне, з історичним поселенням, козацьким поселенням, що знаходилося на території теперішнього міста. Ця назва не сподобалася дуже місцевій владі, яка, відповідно, зобов'язалася зараз провести додаткові громадські слухання і запропонувати якусь іншу назву. Якщо це буде назва не Комсомольськ, то очевидно, що ми намагатимемося її врахувати для того, щоб проголосувати і для того, щоб це достойне місто отримало достойну некомуністичну назву. Отже, зараз ми знаходимося з вами, власне, в такому періоді, який передбачає певну паузу до моменту, коли відбудеться наступне засідання Верховної Ради, і яке поставить остаточну крапку в питаннях перейменування населених пунктів. Натомість продовжиться робота, пов'язана з перейменуванням інших топонімів, в першу чергу вулиць, площ на території як всієї Полтавської області, так і конкретно Полтави, зважаючи на саботаж з боку міського голови міста Полтави. Тепер всі повноваження щодо перейменування топонімів на Полтавщині і конкретно в Полтаві, а також щодо демонтажу пам'ятників тоталітарного минулого, переходять до голови обласної державної адміністрації. І в нас була розмова з паном головою, з паном Головком, і ми переконані, що ми спільно докладемо всіх зусиль і сподіваємося на підтримку громадськості для того, щоб в передбачений законом термін, тобто до 21 травня 2016 року, в повній мірі виконати цей закон. І теперішня ситуація не дуже приємна для Полтавщини, що вона залишається лідером серед аутсайдерів декомунізації, буде швидко виправлена, власне, завдяки нашим спільним старанням. Дякую.